На слуху. На слуху.
Це програма «На слуху». Здрастуйте, у студії Ольга Ксьонз. Нещодавно номінант на посаду надзвичайного і повноважного посла США в Україні Марі Йованович заявила, що Україна досягла великого прогресу протягом останніх двох років, більшого, ніж за двадцять три попередніх роки незалежності. Серед е, речей, які вона окреслила, серед наших перемог, наших досягнень, вона говорила про конституційні поправки, спрямовані на зміцнення незалежності судової системи, е, зокрема. Але було і ще одне – те, що Україна підвищила тарифи на енергію до ста відсотків від ринкових ставок із випередженням графіка ем ве еф. Для чого було випереджати графік ем ве еф, а коли ситуація з доходами населення настільки складна? Отже, в нашій студії Віктор Суслов, міністр економіки України дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років. Здрастуйте, пане Вікторе.
Добрый день.
Ну добре, якби ми випереджали в якихось інших тих речах, які задовольнили б українців і, скажімо, не били настільки по кишені, це було б одне, але коли йдеться про те, що людям не вистачає на реальні речі, необхідні для життя нормального, там житло або автівку, якщо вона потрібна, ніхто не говорить про якийсь лакшері клас, але найнеобхідніші речі. Для чого тоді випереджати ось тут графік, я не розумію.
Нет, ну это тоже выгодно украинцам, но немногочисленным, да, собственникам теплоэнерго, собственникам там облэнерго, собственникам там облгазов и так далее. Есть небольшой список очень влиятельных украинцев, кому это выгодно.
Пане Вікторе, от я, я хотіла, це інше питання, але я хотіла вас запитати. Дивіться, ви якраз були міністром економіки у дев'яносто сьомому, дев'яностому, дев'яносто восьмому роках. Це ж якраз у той час, коли у нас відбувалася, ну, ця приватизація і так далі, і коли, скажімо, з'являлися нинішні олігархи і так далі. Можна було щось зробити, щоб по-іншому будувалася наша система, і, відповідно, сьогодні ми не були настільки залежні від монополістів?
Видите, схема приватизации, которая привела к созданию олигархии, к приватизации за бесценок государственной собственности, она ведь разрабатывалась не в Украине. Эта схема, ну, использована и для России, и для Украины. Схема, которую готовили иностранные, прежде всего американские советники и консультанты.
Американські?
Ну, Джеффри Сакс, тогда мне тоже доводилось с ним встречаться еще с начала девяностых годов, сразу после обретения Украиной независимости, консультировал российское правительство, украинское правительство по этим вопросам. Так что сертификатная приватизация – это не украинская идея.
Ну, ви тоді намагалися якось цьому запобігти чи змінити цю ситуацію?
Ну, понимаете, Украина была настолько слаба, что она полностью подчинялась вот этим советникам и выполняла все эти вказівки.
Тобто ви хочете сказати, що ви були міністром, але не намагалися якимось чином е, цьому протистояти?
Ну, вы понимаете, что касается приватизации, то все решения были приняты и в основном реализованы уже до меня. Я пытался в своих сферах так, где мог, отстаивать идеи, так сказать, разумного протекционизма, сохранения серьезного сегмента государственной собственности, ну и привлечения, конечно, иностранных инвестиций. Кое-что удавалось. Скажем, ну вот проект «АвтоЗАЗ-ДЭУ» в большой степени благодаря моим усилиям был реализован. Все-таки большая инвестиция была полтора миллиарда долларов в Запорожский автомобильный завод. Или первый проект свободной экономической зоны в Северном Крыму, зона Сиваш. Это проект, который я собственноручно тогда написал. Или целый ряд других было проектов. «Морской старт», то, то, чем я занимался, будучи министром экономики. Или позже несколько тот же проект с Бразилией по запуску спутников с бразильского космодрома «Циклон-четыре», но я там больше занимался, возглавляя группу межпарламентскую по дружбе между Украиной и Бразилией. То есть вот такие вот высокотехнологичные проекты, в этом, собственно, мне казалось, перспектива, их я и поддерживал тогда.
Добре. Тоді, якщо перейти на сьогоднішній день, що в сьогоднішніх умовах ми можемо зробити? І які наші сильні сторони? Це тема практично кожної нашої програми, але, якщо чесно, сумно про це говорити, тому що розумію, що для того, щоб залучити інвесторів, ми повинні дати їм довіру до нас, щоб вони довіряли нам і приходили сюди. Ви бачите, що можна реально зробити?
Знаете, а давайте я вернусь к тому, с чего вы начали. Да? Вот с выступления нового американского посла в Конгрессе США, где она очень высоко оценила наши достижения после Майдана за последние два года. Я мог бы добавить к этому падение валового продукта на пятнадцать процентов, падение нашего экспорта там процентов так на тридцать, да, в среднем, в том числе экспорта в Евросоюз. Я мог бы добавить сюда остановку всех высокотехнологичных предприятий, разрыв традиционных экономических связей, в конце концов, падение уровня Да, падение уровня жизни населения больше, чем на одну четверть за этот период.
Ну, традиційні ви маєте на увазі Росію.
И если американский посол считает, что это успех в развитии Украины, ну что ж, таково ее мнение.
Ну, добре, але послухайте, ну якщо брати Росію, то справді, які там можуть зв'язки продовжуватися з країною-агресором?
Там не могут быть. Там, конечно, сегодня отношения продолжаться не могут, понятно. Поэтому нужно находить все для того, чтобы прекратить там войну на Донбассе, выполнять Минские соглашения и так далее. Вопрос не в этом. Вопрос совершенно в другом. Да? К этому я могу добавить и огромные многомиллиардные потери граждан в банках. Вот сегодня смотрю в новостях, посчитали сто одиннадцать миллиардов там вкладов потеряли в Банках. Все, если все это рассматривать как успех реформ, как считает посол США, и если она нам будет рекомендовать идти в этом направлении, то я боюсь, что страна недолго выдержит.
Ми збираємося перепідписати меморандум з ем ве еф. Це має відбутися в липні. І сподіваємося на наступний транш. Власне, ми перепідписуємо саме тому, що в нас новий уряд. Чи все-таки, на вашу думку, будуть якісь е, суттєві зміни? Я маю на увазі саме в контексті вимог ем ве еф, тому що міністр економіки Данилюк сказав, що е, принципових змін оновлений меморандум не передбачатиме. І все-таки.
Видите, министр финансов сказал, что принципиальных изменений не будет. Недавно он также сказал, что проект меморандума практически согласован, что означает, что все-таки не согласован. Полезно помнить, что с августа прошлого года Украина не получает вот этих кредитов эм вэ эф. Почему не получает? Потому что Украина не выполняла предыдущий меморандум, да? Что по целому ряду важнейших направлений были допущены срывы выполнения. Какие срывы? Мне кажется, самый документ такой показательный был, это в январе опубликован Международным валютным фондом технический отчет по сотрудничеству с Украиной, где они в частности говорят, что Украина без согласования с эм вэ эф и неправильно резко понизила единый социальный взнос. Тем, правительство тем самым у нас вызвало тяжелый кризис пенсионной системы, как мы знаем.
Ну, розраховували на те, що бізнес відреагує.
Наш министр... Бизнес відреагував, ничего у нас не добавилось. Наш новый министр социальной политики объявил, что в итоге мы увеличили наш дефицит пенсионного фонда до ста сорока пяти миллиардов гривен. Да? После этого начали снова обсуждать вопросы сокращения разного рода льготных пенсий, пенсий, связанных с вредными условиями труда, вопрос повышения пенсионного возраста и вопрос в том числе обратного повышения этого единого социального взноса. То есть в результате неуклюжих действий правительство Яценюка разбалансировало окончательно пенсионный фонд и бюджет.
Зараз ми маємо на зв'язку експерта з економічних і політичних питань. Це Всеволод Степанюк. Пане Всеволоде, здрастуйте.
Добрий день.
Зараз хочеться продовжити тему саме доходів українців. Ось газета «Сьогодні» пише, що українці витрачають на їжу і послуги Ж К Г вже більше половини своїх доходів. При цьому на одяг і взуття менше чотирьох відсотків, три цілих дев'ять десятих, а на охорону здоров'я шість відсотків.
Можна критикувати те, що зараз відбувається, але чи бачите ви вирішення, що можна зробити, щоб ця ситуація змінилась на користь людей?
Е, ну, допоки у нас буде ця влада в державі, на користь людей нічого робитись не буде. От я повністю погоджуюсь з попереднім експертом, що зниження податку дало тільки те, що мільярди гривень, які були зекономлені бізнесом від цього податку, вони просто перекочували в офшори на приватні рахунки бізнесменів і нічого людям від цього не попало. У нас зараз, якщо брати статистику по середній зарплаті в Україні, то у нас е, вартість комунальних послуг на двохкімнатну квартиру е, складає більше десь п'ятдесят відсотків, а можливо навіть більше шістдесят відсотків від доходу громадян. А в той же час в тому ж Радянському Союзі це було чотири відсотки, два відсотки від зарплати.
Ну, от тут я хочу вам, до речі, сказати, я писала інтерв'ю із дев'яносто чотирьохрічним чоловіком буквально днями, двадцять другого червня, який сказав, я не запитувала в нього про це, я запитувала про зовсім інше, але йому хотілося це сказати.
От вам і все.
Він сказав, не повертайтеся ніколи в комунізм, чуєте мене, ніколи. Тому порівнювати з Радянським Союзом...
Ну, ви знаєте, ви можете, ви можете знайти якогось бомжа і щось в нього спитати. Якби це сказав якийсь науковець, я, ну і що, якби це був якийсь науковець, то скажіть, який це науковець таку ерунду сказав.
Ні-ні, це був ветеран е, Другої світової.
По-перше, в Радянському Союзі ніколи не було комунізму.
А що, треба повертатись в комунізм?
Він не знає, що таке комунізм, і більшість людей не знає. Тому е, і в Радянському Союзі ніякого комунізму не було.
Добре, ну, добре, вибачте, це просто інша справді тема. Пане Всеволоде, отже, ваше, ваш, ви кажете, владу змінювати, а інакше нічого не вийде, так?
<laughs> Тобто так.
Я розумію, це ваша головна теза.
Головна теза, що в Україні не українська влада, і вона діє в інтересах транснаціональних корпорацій. Все.
Дякую, пане Всеволоде, спасибі, що ви приєдналися. В нас зараз ще є одна важлива тема – це те, що Британія проголосувала за вихід із Є С. І вже почали всі говорити, як це вплине на Україну. В економічному плані наслідки можуть бути.
Во-первых, этот выход никак не влияет на соглашение об ассоциации между Украиной и Европейским Союзом. Да? Это соглашение невыгодно для Украины. Известно, что Евросоюз поставил там много ограничений для украинского экспорта, квоты ввел. Эти квоты никуда не исчезнут. Уже к этому времени в этом году Украина почти по всем позициям квоты свои исчерпала по экспорту в Евросоюз. Поэтому там что-то так отстаивать какие-то интересы вокруг этого соглашения. Наоборот, Украина должна сейчас требовать пересмотра этого соглашения и заключения более выгодного соглашения с Евросоюзом. Мы не вправе и не должны ставить вопрос, выгоден Украине или не выгоден выход Британии.
Ну, євро треба йти скуповувати.
Да? Но предполагается, что еще, может быть, неделю-две евро может падать, и, возможно, для украинцев это будет хорошо. Они скупят евро по дешевке, да, благодаря выходу Британии из Европейского Союза.
Коли сказав пан Всеволод Степанюк, що от з цією владою нічого не буде, ну так можна завжди казати, з тією владою всі двадцять п'ять років незалежності у нас була якась влада.
Видите, я скажу так, сегодня вообще крайне снизился уровень работы государственного аппарата. Вот посмотреть на последний только что опубликованный план работы правительства на этот год, ну, совершенно низкий уровень. Общие фразы, что недопустимы в конкретном документе. Не обсуждается и не сформулированы основные принципы. А ведь принципы, допускаю экономический национализм, да, когда должен быть провозглашен лозунг, что надо защищать интересы своей страны, что мы не можем открывать свои рынки для конкурентоспособных западных предприятий, что мы должны экономику защищать.
Пане Вікторе, я розумію вас, а, але, але оці двадцять п'ять років, угу, чи двадцять три роки, так, е, можливо, тоді теж, верніше, тоді були ті програми прописані, про які ви говорите чітко, не з загальними фразами, але теж до чого ми прийшли? Ну, до чого ми прийшли? До Майдану.
Видите, последовательной и полной политики у нас никогда не было. У нас были отдельные люди, которые добивались успеха в том или ином направлении. В целом, я считаю, что президент Кучма, он был эффективный президент, наиболее эффективный из всех, которые мы, которых мы знаем до него и после него. Да? Но все равно государственная политика, она не была четкой до конца и акцентированной. У нас просто нет такой партии, нет такой политической силы, которая способна такую политику в интересах страны сформулировать. И мало того, такой силы и не видно. А это значит, что страна будет разрушаться дальше.
Наша... Ні, ні, тільки не це. Давайте будемо вірити в краще. Наша програма завершується. Дякую, що ви прийшли, пане Вікторе. Ну, все-таки ж, погодьтесь, хочеться вірити в краще.
Знаете, хочется не верить, а действовать. Вот что хочется.
От, оцим ми й завершимо, будемо діяти в інтересах країни. Це був Віктор Суслов, міністр економіки дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років. Дякую, що ви прийшли, і дякую всім, хто був з нами сьогодні. До зустрічі.
На слуху. На слуху.